Ну що, все готово до старту нашого поєдинку. Арбітри вже там спілкуються з капітанами, поспілкувалися з капітанами. Дуже класна погода сьогодні у Житомирі. Роман Блавацький сьогодні буде працювати на цьому поєдинку. І тренери, тренери перед нами Руслан Ротань та Василь Баранов, який нещодавно стільки приєднався до еліти українського футболу. Дуже довгий час він працював у юнацькому секторі. А тепер я б сказав би штурмує разом з Кудрівкою у. ПЛ Пабенко. Андрієвський. Кравченко. Віддає передачу на Філіпова. Філіпов коротко на Андрієвську. Андрієвський обігрує ні. Хто буде пробувати? Удар, вище воріт проходить. М'яч. Ох, і незадоволений зараз Філіпов своїми діями. Ось перший момент в нашому поєдинку. 15-та хвилина. Полісся. Не те, що врізається, вони вриваються в цей штрафний майданчик. і Ось тут вперше вони настільки нахабно розірвали цю лінію, яка здавалася б, монолітною. Я про лінію оборони кудрівки, але виявляються, є проблеми, є питання. На коркішка. Дмитро розвертається, козак. Є варіанти для продовження. Запускає він на фланг. Не дуже якось оковирно. Рогозинський наздоганяє передача в центр. Підбирання Коркішко. Удар кладе корпус, але Дмитро вище пробиває. І що? Перший удар від Кудрівки в нашому матчі. Дмитро Коркішко вирішив довго там не запрягати, а користуватися тим, що є. Довше Руслан Ротань працює тим більш українською стається команда Михайличенко. Віддає коротко на Шепелєва. Шепелєв проти чотирьох. Шепелів бере на себе. І що? Лише кутовий. Лише кутовий. Встигає там накрити його Артем Мочелюк. Проблема Кудрівки в тому, що дуже сильний кадровий потенціал у Полісся. Ми подивимося, кожен гравець з технікою бере на себе, обігрує. Ну, ось і Георгій Бущан динамо могло повернути Георгія, але ось. В результаті вийшло, що він в полісі. Передача на Андрієвського. Андрієвський накручує по кілька суперників сьогодні. Ну, не те, що бере обігрує, а те, яку він позицію займає, куди він відкривається. І дуже часто створює гостроту. Зараз знову м'ячу Андрієвського. Подача штрафний майданчик удар не виходить, Брагару б'є повз ворота. Сарапій робить передачу. Ого. Сьогодні кінг Конг на воротах, але ми тут пропустили дуже цікавий епізод. Ледь не піймали Романа Льопку, тому що він достатньо далеко вийшов. Показали нам Дениса Бойка і одразу подивіться, який момент виник. Зі своєї половини поля Едуард Сарапій, подивіться, пробиває. Але і Льопку, я тут поаплодую голкіперу. Насправді про те, що він не втратив ворота. Подивіться, в останній момент він цей. Сейф зробив. Не вистачає ударів. Так, це правда. Але повірте, якщо так все буде продовжуватися, моменти будуть удар. Філіпова, от навіть зараз. Який шанс для Полісся. Це на підтвердження моїх слів. Що якщо не стільки великою буде перевага в атаці, подивимося просто, що Ботенко, подивіться, де центральний захисник Полісся. Удар відбиває. Роман Льобка на добиванні Філіпов. Чеботенко удар. Льопка тягне Філіпов на добиванні. І от за рахунок того, що оборонець Кудрівки зіграв супер холоднокровно, Кудрівка зараз не пропустила. Сердюк. Подача. виходить там Льобка Андрієвський. Пробиває м'яч, не заходить у ворота. Ну і удар. Активно пішли удари у Полісся. Валерій Рогозинський. Опиняється. На газоні. І це би обманув навіть багатьох болівальників на трибунах. Велетень. Заходить штрафний майданчик, але там його не чекали. Бабенко класно забирає. М'яч. Удар велетня. Вище воріт проходить. Хороший шанс для полісся щоб забити. Наприкінці першого тайму. І Лосенко, восьмий Сторчоус та сьомий Коркішко. Він капітан команди на флангах. Праворуч дев'ятий козак. Давайте після цієї атаки. Велетень протягом м'яч. простріл удару не вистачає зараз для Полісся. Для того, щоб поставити крапку. І на вістрі атаки Лігостаєв. У нього 77 й номер на футболці. Василь Баранов, головний тренер Кудрівки. Подача, удар головою. Андрій Сторчоус. Найкращий бомбардир. Кудрівки в цьому сезоні. Ну і дивіться, вперше насправді футболісти в синіх футболках виграли свою дуель в атаці на другому поверсі. Кому подивіться, який кадровий потенціал зараз у Житомирської команди. Кравченко, подача. Філіпов скидає Андрієвський. Не дають йому пробити. Захисники, як ті собаки, кидалися на м'яч, на... на як на м'ясо просто. До ну, два оборонця одразу. І Валерій Рогозинський і Мирослав Сердюк. Сподивіться, як швидко вони зреагували, пішли накривати, ставати на шляху до воріт Бабенко. Андрієвський. Велетень в штрафному. Велетень бере під себе. Як же класно, удар! Льопка відбиває добивання. І що зараз буде Брегар? Удар і що! М'яч у воротах. Це 1-0. Полісся закономірно виходить вперед. Владислав Велетень. Владислав Велетень радіє, Я розумію, що саме він відправив м'яч. Зараз у ворота Кудрів. Кіно. Ще раз дивимося цю атаку. Велетень. Ось тут як він прибрав суперника. Пробив. Льопка відбиває. Вперед велетень. Далі нагнітає удар брегару удар Брагару, рикошет і той такий Велетень. Ну, підтверджує він своє прізвище по тому, ось як він до кінця йшов в цьому епізоді, можна сказати, просто пощастило опинився в правильному місці, правильний час. Але ні. Наскільки велетень до кінця бився в цьому епізоді, всіх маленьких ліліпутів хотів він там зараз задушити. Ну це в правильному місці, правильний час, але ні. Наскільки велетин до кінця бився в цьому епізоді всіх маленьких ліліпутів, хотів він там зараз задушити. Ну, це образно сказано. Я думаю, що посміються люди від цих слів. Я просто про те, що от наскільки він прочавлював зараз оборону Кудрівки, наскільки він це робив системно і не зупинявся, і йшов скільки міг. І тому не так просто м'яч відскочив саме до нього. Велтень починає приносити вже залікові бали потрошку для Полісся. Ну і що? Тут потрібна йому допомога. Аплодує йому стадіон. Кудрівка пропускає. Потрібно Василю Баранову якось змінювати свою стратегію. Це вже набагато важче робити. Ну, і пішла, пішла в дію важка артилерія. Збірники під'їхали. І Назаренко, і Гуцуляк. Морозко. Перехоплення в центрі поля. Дивимось, як полісся далі буде реалізовувати ось цю пробоїну в Кудрівці. На себе бере Назаренко. Удар Андрієвського. Намагався на точність він пробити Гуцуляк. Гуцуляк добре прикладався. Якби ж Іван Момросенко не став на шляху м'яча воріт, Я думаю, що. 90%, що м'яч позийшов у ворота, тому що дистанція була дуже малою. Якщо м'яч як влучав у площину, то 90% що це забитий гол. Олександра Філіпова змінює Микола Гайдучик під номером 89-м. Так, новачок змінює новачка команди. Ну і Шепілєв теж іде відпочивати. Довгий. Вони според. Фрімполонг. Тут може бути цікаво. Світюха. Пробиває Волонець, Відбиває. Ось вам і шанс для 80-та хвилина цього матчу. Денис світюха який вийшов на заміну. Ось, подивіться, фрімпонг скидає. Світюха бере на себе, проходить опорну зону. Просувається вперед. Готує удар, робить його. Якби удар у нього ще краще склався, хто знає що було. Хороша передача Назаренка. Полісся атакує. Прості внизом гайдучик. Удар і удар. М'яч. Знову у воротах 2-0. Гайдучик знову забиває. Я думаю, це вже, крапка, це вже крапка в цьому матчі. Микола гайдучик. Другий тур поспіль. Він забиває. Ось це так трансфер для Полісся. З Вересом. Влітку він перейшов і стає ну, справжнім джокером, який виходить і робить результат. Йосефі, Йосефі прекрасну передачу віддає. Лий Назаренко, Подивіться, як він діє. Ну, Кудрівка розкрилась, Кудрівка розкрилась і в результаті почали з'являтися зони з'являтися простір. І ось цими дірками, ось цими перехідними фазами, які потрібно закривати, користується Полісся. полісся теж почало так вичікувати, потім піймав момент, і в плані цього дуже класно зіграло. Андрій Тотовицький. Зараз я не розумію, чи він до фрімпонга чи до Пушкарьова звертається, дуже емоційно пояснюючи, десь попередній епізод, ну, так як це було на початку цього сезону. Андрієвський пробиває льопка. Реагує, але не фіксує. Хороший удар. Просто так не пропадає. Андрієвський ще й наскільки красиво це зробив. Так, Данило безкоровайний прийшов з Кривбаса. Там одразу отримав він пошкодження. Дуже довгий час пропустив і потрошку-потрошку зараз починає виходити. На свій рівень. Подивіться, гайдучик віддавав передачу. на безкоровайного і ще один кутовий. Сьогодні просто якусь неймовірну кількість стандартів. Мало Полісся. І має Полісся. П'ять удар. Льопка накриває. Бабенко. Гуцуляк. Гуцуляк з лівої. Прикладається Льопка відбиває. Льопка сьогодні за кількістю сейвів, Я думаю, точно. Ну, взагалі, буде серед лідерів в цьому турі. Я не знаю ще, що там в інших матчах, що і як. Це ви в програмі футбол 360 подивитеся. Але от те, що він серед лідерів буде, я не знаю, чи перше місце, але дуже багато. Подача. Відбивається. Кудрівка. Льопка рукою теж одразу не фіксує, тому що важко це зробити. Безперечно, гайдучик б'ється до кінця. Йосефі. І що подобається в сьогоднішньому полісі. Що, попри те, щось що вони перемагають. 2-0. Вони не зупиняють. Хороша точка для удару. Олексій Гуцуляк пробиває повз ворота. Ну і що? Час вже виходить. Роман Блавацький дає свисток про завершення цього поєдинку. 2-0. 2-0. На користь Полісся. Команда Руслана Рутаня. Веде вперед команда Руслана Рутаня. Другий тур поспіль перемагає.